Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося з вами про відносини. Що нам розкажуть про відносини, хто ви, в яких енергіях знаходитесь. Ой, ви знаєте, <laughs> тут такі енергії у вас одні жезли виходять. Тут хтось дуже такий, дуже енергічний, дуже бадьорий, дуже заряджений. Тут реально одні ось ще, тут одні жезли. Значить, стосовно відносин, тут хтось або вже одружився ось недавно, або одружиться. Але тут така енергія більш молода. Тобто тут хтось ось буквально недавно одружився, бо тут така ще енергія, все, так би мовити, з пилу з жару. Можливо, в когось або ви вагітні, або у вас є вже дитина, народилася, але ще маленька. Про відносини. А що ви? А навіщо це вам? Ага. Але ви відчуваєте себе, наче в полоні чомусь ви себе відчуваєте, наче от на цих емоціях все класно тут, але чомусь ви відчуваєте себе якоюсь закритою, якоюсь, типу, неживою, наче ви сама, ось, сама закрита. Чому так? Бо раніше ви жили так, як ви хотіли, ви гуляли, ви, типу, насолоджувалися життям, а зараз, типу, вам чоловік розказує, що вам робити. <laughs> Ну і що вам з цим усім робити? Бо ви тут переживаєте, знаєте, більше за що? Тут більше фінанси йдуть. Ви більше переживаєте за фінанси, що, типу, ви раніше також якби працювали, заробляли, або, можливо, заробляли більше. Можливо, ви зараз щось заробляєте, але наче ви почали заробляти менше, і ви наче залежите від чоловіка, щось таке йде. Або якийсь от такий період зараз настав, що ви зараз не працюєте, і вас це трішечки напрягає, що ви повинні, типу просити там щось, да, купи або дай, щось таке у вас іде. Зараз. Але вихід із... А, я поняла. І тут ще вас трішечки напрягає, наче що він вам... А, він вас старший, да? Він вас старший, і вам не подобається те, що він розказує, що вам робити. Да? Типу, як він вважає, що він старший, він може вам розповідати все, що він захоче. І так як він вас утримує, то значить він може, ну, типу, розпоряджатися вами. Щось йде таке ось у нього. Але тут головне не втратити себе. Тут треба розуміти, ну, що ви мати, да, ви дружина, ви народили дитину цьому чоловікові, і не треба себе кудись засовувати в дальній план. Тобто чоловік цього не може зробити. Ви вже дуже, ну, велику річ зробили, що ви виносили, народили цю дитину. І те, що ви за нею, як це, не знаю, українською, Коротше, ви її будете ростити, цю дитину, да? Ви вже її ростите, годуєте і все таке. Тобто, ну, по факту <laughs> вам вже повинні тут, так би мовити, ну, це я так грубо кажучи, да, але поклонятися вам, да, за те, що, ну, це, ну, дуже нелегко. Да? Чоловіки ж цього не вміють, вони не вміють народжувати, не вміють обходитися з дітьми. Тому не вважайте себе якоюсь там, типу, бо щось у вас таке є. Щось ви себе тут трішечки принизили. Тут, навпаки, вам треба усвідомити свою цю силу, що ви мати, що ви жінка, що ви змогли народити, що ви велика молодець, тому що багато жінок взагалі не можуть народити. Або хтось ну, там в муках народжує, або там якісь депресії. А у вас тут, так, тут є щось таке трішечки, але тут не прям така депресія, тут більше ви наче трішечки заморилися, і просто у вас йде про те, що ви себе трішки якось наче опускаєте. Ось таке тут більше йде. Тобто вам треба більше... А, я зрозуміла, у вас немає визнання. Ви очікували, що вам буде визнання, типу, о, ти така молодець, <laughs> народила дитину, щось таке. А цього визнання немає, тому просто проговоріть з чоловіком про це, проговоріть, от, ну, не треба мовчати, проговоріть зараз, що вас турбує. Від повідомлення, типу, я, да? Я переживаю тому-то, тому-то. Ось, ну, типу, проговоріть це все, що вам скаже цей чоловік. Тут просто треба вам поговорити, бо ви собі тут щось напридумували і зараз по цьому приводу переживаєте. Просто необхідно з чоловіком вам це все обсудити. Да, по картах, ну, тобто просто це треба все обсудити. Бо інакше ви собі тут напридумуєте того, чого немає, і буде вам із цим важко. А так, насолоджуйтеся, кайфуйте, нема тут нічого такого у вас глобальних прям проблем. Просто треба проговорювати і не боятися. Ось саме головне. І бути собою. Ось оце головне, бути собою. Не вдавати себе там когось там. Розумієте? Тобто головна суть зараз любити себе, дитинку, бо ви із-за цих переживань ваша дитина тут може плакати або капризувати, щось таке може йти. Того, що ви переживаєте всередині себе. Ось так. Обняла.